Доброго дня. У нас є циліндри замість центрального винта на навіску МТЗ та Т-40. Це звичайний 50 гільза, 30 шток і ход штоку 300. Посилений 63-й, товщина штоку 40 і ход штоку 300. Це на МТЗ використовується. Більш довший, це на 63-й гільзи, 40 шток і 400 ход, це на Т-40. Та посилений на МТЗ, 80 гільза, 50 шток, 300 ход. Дякую.